Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава на Авім! Сьогодні ми маємо святого апостола і Євангеліста Матея, свято, яке святкуємо і згадуємо. І сьогодні ми маємо два Євангелія. одно рядове, одно апостоле. І знаєте, так складається, що вони обоє одинакові. Ну, як одинакові? Говорять про одне й те саме, про те, що. Христос ізціляє всіх. Я хочу звернути вашу увагу, дивіться, як Христос посилає своїх апостолів і дав їм силу і владу над усіма бісами, і оздоровляли недуги, і тоді послав їх проповідувати Царство Боже. Як ви думаєте, чи важна оця хронологія? Вона є дуже важна, вона є надзвичайно важна, щоб спочатку людину оздоровити, а потім проповідувати їм Царство Боже. Ви скажете, ну то що хворому не можна Царство Боже проповідувати? Хворому треба проповідувати Царство Боже, я так думаю, в першу чергу. Бо хвороба це є той тягар, який людина несе через свою якісь недосконалості. десь було послаблення імунної системи, організм слабий, недобре щось там їв, не слухав, що тобі там радять тобі ті дієтологи. Не, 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 не мав уміреності в їді і таке через то порушення помало починають вилазити різні хвороби. Але Господь Бог говорить про інші речі. Йому приносили калії сліпих, кривих, клали йому до них, і Христос їх оздоровлював. Оздоровлював не тільки, щоб вони були здорові. Але щоб вони зрозуміли, хто їх оздоровив. <кій> Бо Христос спочатку істіляє людину, а потім до неї говорить. Щоб людина не сказала, Господи, та якби я знала, <кій> що ти той, хто оздоровляєш, той, хто ізціляє, я би тебе було слухала". А так ти говорив а говорив, о кінці оздоров'я. Христос робить наперед. Він дає людині такий аванс, дає людині аванс довіри. Він спочатку її іціляє. Він не чекає, коли вона там щось зробить, чи там ще щось. Прийме Бога, не прийме, буде слухати, чи не буде. Господь Бог хоче, щоб ми із самого початку. Сприймали його як Спасителя, того, який мене рятує моє тіло. Бо людина в першу чергу хоче бути здорова. Знаєте, як в народі кажуть, як нема здоров'я, то нічого си не хоче. І то є правда. Але як є здоров'я, то біда, що хочеться все, що хочеш, тільки не Бога. Бо найбільше грішать не хворі і каліки, і слабі, чи там ще, чи сліпі, чи глухі. Найбільше грішать здорові, які добре бачать, добре чують, розумієте, мають добре здоров'я. Тому Господь Бог хоче отих хворих, слабих, колік, кривих, і зцілити, щоб їм проповідувати Слово Боже, щоб вони ставши здоровими, ще і ті, що пам'ятають, що їх Бог оздоровив, щоб слухали трошки про Бога. Але я вам кажу, краще бути здоровим і слухати про Бога, і чути Господа Бога, і приймати Господа Бога, щоб бути Його слугами, тими, що несуть здоров'я у світ, а не тими, що потребують зцілення. Тому Господь Бог покликав. Собі до спільноти апостолів. Він не хотів бути сам. Прийшов собі сам, та я такий сам, тут буду всіх ізціляти і все. Він покликав апостолів, та? і один із таких апостолів матей, який сидів на митниці. І Христос йому каже: Ходи за мною. І той встає і йде. Розумієте? Наскільки є важливо тут зрозуміти оту дуже тонку таку межу, коли ти сидиш на відповідальній роботі, ти збираєш податок. І тобі Христос каже, ходи за мною. На сьогоднішній день це так, якби Христос прийшов податково і каже до того податкового агента: все, лишай і ходи за мною. Будеш священником там. Будеш проповідником. Це виглядає, що той чоловік, що лишив, ту роботу хтось мусить робити, то є відповідальність. Як ви думаєте, чому Господь Бог його покликав? Матея, забравши його з місця роботи відповідальної роботи. Тому що Господь Бог. Хоче нам показати ціну Божого покликання. Що тих, кого Господь Бог вибирає, вони приносять в сто раз більше користі для суспільства, для кого збирав той митар митого, для того головного митаря. Трохи ті гроші крали, трохи ні. Решта йшло, скажімо так, в бюджет імператора. І ті гроші до людей мало що доходили. Мало що доходили. По в основному фінансувалася армія, там, охоронні мури і так, ну коротше. До людей мало що доходило. І тому Господь Бог нам показує, що. Я кличу тих, які будуть корисні для суспільства, корисні для спільноти. Тому кожен раз, коли бачите священника, чуєте священника, розумієте, це той, кого Ісус покликав, вибрав і поставив служити для користі народу. Для користі народу. І каже він до апостолів: не беріть з собою нічого, ні грошей, огаманець, ні палеці дві одежі не одягайтеся, ніякого дому не зайшли, там перебувайте. Він каже до апостолів, нічого з собою не беріть. Вони кажуть, ну, нам треба щось їсти, нам треба якось існувати. Христос каже, нічого не беріть. Дайте можливість людям, до яких ви йдете, щоб вони поучаствували в вашій жертві, щоб вони дали вам їсти, дали вам пити, дали вам можливість одягнутися. Дайте людям ту можливість. Не посилає, як митника, збирати мито, а каже до митника, ходи зі мною, ходи, лишайся. Я тебе поставлю тим, хто буде. Кому будуть приносити не як мито, а для тебе, щоб ти мав існувати. Не би ти збирав для когось, а для себе. Тому священники це ті слуги Божі, які приходять із наказу Божого каже, не бери ні хліба, ні гроші, ні, ні, нічого не бере. Прийди на парафію, щоб вона тебе отримувала, щоб ти дав можливість людям поучаствувати в жертві. А тепер, брати мої, священники, почуйте, яку велику місію на нас ставить Господь. Не то, що вам мають нести, а то, що ви маєте ізціляти в народі. Всяку хворобу і недугу, не тільки криві руки, ноги, або сліпі очі, або глухі вуха, не тільки. але ту хворобу, яку людина через свою туспорченість, м'яко кажучи, принесла в суспільство. Йдіть і іціляйте народ. І зціляйте від усякої недуги і дайте народу можливість, щоб народ міг поучаствувати в жертві, послужити священникові, послужити ближньому, послужити тому, хто потребує. І будьте здорові іменем Ісуса Христа, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Slava e susurestu. Slava Rami.